Ікра червона, чорна і щуки. Я проговорюю це дуже швидко. І я вже поняла, чому мені пишуть такі коментарі. Е, ікра червона, кома, чорна, кома, не кома, і щуки. Тобто, розумієте, червоні лососеві, чорна осетрові і щука. Все. <laughs> Про що ви говорите? Звичайно, що я або в півминути, або в півтори минути намагаюся втикнути все, <laughs> всю інформацію. Тому і буває, коли язик заплітається. <laughs> Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. В особистому повідомленні я прописую повністю вісім видів ікри, вісім, по кожній рибинці, яка риба дає яку ікру. Нічого ніхто не підфарбовує, яку видоїли з рибини, таку засолили і відправили. Розумієте? Справжня ікра – це аквакультура. Хто не розбирається, не розуміє, що таке аквакультура. Бачите, вже зараз ось о пів дванадцятої ночі я спілкуюся з вами. Мені так <laughs> приємно спілкуватися, оце живе спілкування. Відео, ну, взагалі просто супер. Аквакультура читаєте в гуглі, ознайомлюєтеся, не знаєте, що таке, не знаєте як, слідкуєте за мною, все розкажу.